Маленький син із татом у зоопарку. Біля клітки з левом син питає.
Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, на якому номері автобуса мені їхати додому?
Йде служба в церкві. Заходить п'яний і б'є батюшку по морді зі словами: «Б'ють по одній щоці, підстав другу, підставляй!» Батюшка хуком справа відважує п'яному ляща й каже: «Якою мірою міряєш, такою тобі буде відміряне». Народ їх оточив і з інтересом спостерігає. Забігає поліціянт. Що тут відбувається? А натовп йому каже:
Йди звідси, не заважай, тут Євангеліє тлумачать.
Один заможній чоловік запросив Арістіпа давати уроки своєму сину. Філософ попросив за навчання досить значну суму. Але багач уперся і сказав, що за такі гроші можна купити віслюка. Ну й купи, сказав філософ, ти матимеш двох віслюків. Засідання Верховної Ради. Обговорюється економічна ситуація в країні. Виступає голова. Панове, ситуація в країні критична. Захід кредитів більше не дає. В бюджеті дірка, грошей ні на що не вистачає. Є три способи виправити ситуацію. Перше. Допомога позаземних цивілізацій. Друге. Переможемо корупцію і вкладемо гроші у власну промисловість. Третє. Москалі нарешті здаються і виплачують нам контрибуцію за Донбас і Крим.
Так, що робитимемо? Ясна річ, фантастику одразу відкидаємо. Тому обговорюємо наразі лише одне питання. Як зв'язатися з позаземними цивілізаціями?
Чоловік прийшов додому так несподівано, що коханець ледь встиг сховатись за телевізор. Чоловік сів перед телевізором і почав дивитись футбол. Жінка пішла на кухню. За кілька хвилин на кухню влітає здивований чоловік. Марусю, Блохіна видалили з поля, й ти не повіриш! Він щойно пробіг біля мене в самих трусах.